Давайте поговоримо, чи таро метафоричні карти, чи ні. Чи може бути взагалі таро метафоричними картами? Багато психологів кажуть, що ні, таро це прям зло зі зла, і таро метафоричними картами не може бути, але насправді може, тому що в любій колоді метафоричних карт та, закладені певні сенси. Що таке метафора? Це е, щось, що має непряме значення. Наприклад, ключик, да, він відкриває двері. Якщо він просто намальований ключик, то в кожна асоціація буде своя. Хто комусь цей ключ відкриває двері, комусь закриває двері, ну не двері, а замок в дверях. Та? А, ключик може бути від а, різних дверей, від різних тумбочок, від різних шуфлядок, чемоданчиків і так далі, тому подібне. І в кожного буде усвідомлення про ключ своє, ну і своя в певному мірі асоціація. Таро може бути метафоричними картами, тому що таро має певні сенси, любі метафоричні карти мають певні сенси, якісь побудовані на певних емоціях. Є, наприклад, метафоричні карти, які побудовані на позитивних емоціях якихось, та, і мають позитивні сенси. Є метафоричні карти, які побудовані, наприклад, на страхах і мають якісь такі картинки більш а, глибинні і, можливо, не завжди приємні, бо страх – це не завжди приємно. А, Є метафори, в мене, наприклад, ще колода «Шлях переможця», вона побудована на такому понятті, як шлях героя, шлях переможця. І, до речі, таро побудовані, знову ж таки, на цьому шляху героя-переможця. Всі казки будувалися, мають певну структуру, і вони теж побудовані на шляху переможця. Кому цікаво, погугліть, що це таке. От і в таро є така штука, коли герой народився, коли герой там дорослішає, приходить якісь усвідомлення, коли герой має якісь дорослішання і усвідомлення, як мама, тато, там ми всі складаємося з двох енергетичних структур, і де ми беремо на себе дорослі якісь вчинки, як чоловічі, так і жіночу відповідальність, перше кохання, перше розчарування, якийсь рух вперед, поняття сили, коли ми цю силу використовуємо на благо собі або на шкоду собі чи іншим. Та? І от знову ж таки таро, особливо старші аркани, побудовані на цьому шляху героя. І карти можна використовувати, звісно, як метафоричні, і ці малюнки використовувати як метафору до своїх дій. У мене подруга, коли навчалася на психотерапевта, ми щось тільки з цими таро тільки не робили, ми їх розкладали і сорочкою догори, ми їх розкладали і малюнками догори. Ну, там на одний й той самий запит, просто декілька розкладів, потім ми це все з цим всім працювали і завжди, в принципі, приходили до того і самого одного результату. Чому так відбувається? Тому що наші думки, наші якісь усвідомлення, попередні рішення формують тих, хто нас, хто ми є тут і зараз, і формують наші дії.